Hello, guys! Сьогодні отримав презенти від компанії, в якій я працюю. Я працюю на будівництві. Тому вам ж, напевно, цікаво, от, що дарять компанії, канадські компанії. Це канадська компанія, і тут працюють суто канадці, там таке буквально трошки українців. Ось, вам ж цікаво, що дарять в будівельних компаніях своєму staff у, да, своїм працівникам. Я, чесно кажучи, туди ще не заглядав, тому буду при вас це робити. Знаєш, перш за все, подарували якісь булочки. Ну, я думаю, що їх треба чимось начиняти. Подарували, ну, пару кілограмів якогось м'яса. Це ham по, по канадськи.
Бекон.
Бекон, так. Е, картопля. <laughs> Картоплю мені ще не дарували. Скажу чесно, це у мене перший experience з картоплею. Е, подарували Apple Pie. Яблучний пиріг. Ще подарували мені Cranberry Jelly. Це, мабуть, якесь желе. Мабуть, солодке. Так. Бу, Stovetop Turkey.
Показуй в камеру.
Не знаю, це щось, якийсь додаток до індички. Ну, так як індичка має бути на столі, то, мабуть, це якісь, може, сухарики, я навіть не знаю, що це могло бути. Ми це обов'язково з'їмо. <laughs> Гарбуза! Я не знаю, що люди готують з гарбузи, але тут у нас є гарбуза.
Кокос.
Фіг його знає. Ні, я думаю, що це редька. Значить, я трошки вже обізнаний, просто я знав, що це буде. Тому я спитав, нафіга редька. Оказується, канадці, вони її варять, там натирають і зроблять з неї пюрешку. Так як ми картоплю їмо, так і вони їдять редьку. Ну, це не те, що вони їдять кожен день, це на Christmas. Вони їдять це тільки на Christmas. Ще є фунт цибулі. Ні, два фунта цибулі. Морква. Теж два фунта моркви. І ще якась фігня. Так. On the wine. Uh, this is card like cash. Ага, це о, слухайте, це якийсь gift card. М, так, і що ж тут є на цій карті? Я навіть навіть не знаю.
А, тут нічого не написано.
Чи тут гроші, чи тут що на цій карточці.
Ну, конечно, написано.
Да, таке невідомо, скільки тут цього кеша. Ну, коротше, суть в чому, я дізнавався, чому такі дивні подарунки, бо я трошки попередньо вже знав, що це буде. Коротше, тут саме ті е, продукти, з яких вони готують собі на свято, ну, на свято їжу. Тобто вони вважають, що там обов'язково має бути оця редька, обов'язково картопля, цибуля. Тобто цю моркву вони запихують в, В індичку, напевно, коли її не їдять. Apple Pie, ну, в общем, отакий набор, коротше. Ну, в общем, це насправді приємно. Воно дуже дивнувато, звісно, як для нас, бо ми ж попривикали, що нам же ж по-іншому дарять, але, мабуть, оцей gift card, він все компенсує, тому що не знаю, яка тут сума, коротше, е, все компенсує. Тобто ми маємо, е, що поставити на стіл і щось докупити до стола. Тобто, чому так? Казали, що ну, бо е, власник компанії, він хоче, щоб всі діти мали свято. Тому вони от дають ці продукти, щоб при будь-яких обставинах, при будь-що б там не трапилось, але діти відсвяткують е, Різдво так, як потрібно. Якщо вам сподобалося це або не сподобалося, в будь-якому випадку поставте лайк, бо я старався. Ось, і не забудьте підписатися на канал.